Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що ви обов'язково підписалися на наш YouTube канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку керівник аналітичного відділу в Центрі контент-аналізу, ведучий Українського радіо Сергій Стуканов. Вітання, пане Сергію.
Вітаємо.
Пане Вікторе, пане Владиславе, вітання.
Та, отож, раді вас вітати в нашому ефірі. Хочемо з вами поговорити про те, ту тему, яка вже декілька тижнів, можна сказати, не сходить із з вуст багатьох українців. Між, про неї сперечаються в соцмережах, в різних засобах масової інформації. Ну і піде, підеться про те, що наскільки складно вивчити українську мову і перейти на неї. Ну, якщо особисто для мене, я, чесно кажучи, не розумію. Майже два роки війни і деякі українці досі не змогли це зробити з тих чи інших причин. Ну, як на мене, теж здається, що все-таки просто немає бажання. Цікаво, яка ваша думка з цього, чи дійсно лише справа в бажанні, чи в чомусь іншому?
Ну, найперше, мені видається, що, безперечно, існує закон про функціонування української мови як державної. Відповідно, цей закон визначає і регламентує певні сфери, де мають послуговуватися українською мовою всі українці, які відповідні посади обіймають або працюють в інших чи інших сферах. Це стосується освіти, державного управління, самоврядування, торгівлі, надання будь-яких інших послуг тощо, тощо. Тобто все, що стосується закону, безперечно, що тут потрібно виконувати закон і переходити на українську мову. Якщо ти не спроможний вивчити в обсязі українську мову достатньому для виконання обов'язків, то значить ти не можеш претендувати на посаду. Але наскільки я розумію, панове, зараз нам йдеться якраз про ті сфери, які не регламентуються законом. Тобто це щоденне мовлення, щоденне спілкування, де, в принципі, людина має право користуватися тією мовою, яка є їй близькою, можливо, навіть не однією може послуговуватися. І е, якраз справді я тут можу зазначити, що ми зараз після російського повномасштабного вторгнення переживаємо і бачимо певні тенденції, коли українці, які на тривалий час в своєму житті здебільшого переважно послуговувалися російською мовою, зараз намагаються перейти на українську, стараються перейти задля того, аби в такий спосіб продемонструвати свою позицію або, можливо, позбутися російської мови, яка їм тепер є неприємною. Звичайно, що ця тенденція є достатньо масовою, але станом на зараз вона ще не торкнулася всіх українців. Так от, відповідаючи на ваше запитання, чи є легко перейти на українську мову, власне, в побутовому спілкуванні, Ну, найперше, я висловлю коротко тезу, що я вважаю, що українці рано чи пізно повинні перейти на українську мову. Тобто, на мій погляд, це є питання національної безпеки, це є виживання нас як нації і як держави. Тому що саме на мові зав'язана українська культура, а на українській культурі зав'язана наша ідентичність. По-друге, безперечно, що робити ставку і починати ми маємо з молодих поколінь і з дітей. Тобто, тобто в дитячому, в юнацькому віці найлегше перейти на мову, тому що ти всотуєш певні слова, всотуєш культуру, і, відповідно, це в достатньо органічний спосіб відбувається. Старшим людям, людям похилого віку, які все життя, наприклад, говорили в даному разі російською, це може бути не так легко, як здається. Разом із тим, на мій погляд, не варто боятися помилок, тобто краще говорити з помилками, з хибами недосконалої української, але якщо ти маєш таке бажання, аніж продовжувати говорити російською, виправдовуючи себе тим, що ти недосконало знаєш українську. Лише практика, і це стосується вивчення будь-якої мови, може допомогти тобі цю мову покращити. Але я тут справді хочу зазначити, що все-таки перейти на певну мову – це не дорівнює вивчити певний набір слів. Звичайно, що найпростіше було б вивчити там п'ять, шість, сім тисяч найуживаніших слів, і цих слів тобі було б достатньо, щоб передавати будь-які сенси в будь-якій життєвій ситуації. Але якраз правда полягає в тому, що все-таки мова – це трошки складніший механізм, вона занурена в культуру. Я буквально кілька прикладів дозволю собі навести, щоб проілюструвати, що я маю на увазі. Візьмімо, наприклад, просту фразу, яка є однозначною, і вона справді передається будь-якою мовою, якщо просто перекласти ті самі слова іншою мовою. Я маю сестру. Ми можемо це сказати російською мовою, я імею сестру польською, я мам сестре англійською, I have a sister, німецькою, ich habe eine Schwester. І, в принципі, тут не, не виникає жодних проблем. Але річ у тому, що наше мовлення не є таким пласким і одноманітним. Ми буквально щодня використовуємо в своєму житті тисячі різноманітних цитат з фільмів, з книжок, з пісень. Ми використовуємо ідіоматичні фрази, крилаті вислови, приповідки, приказки. І проблема полягає в тому, що всі вони механічно не перекладаються на іншу мову. І якщо, наприклад, в своєму житті ти прочитав десятки або сотні книжок російською, подивився купу купу фільмів, купу пісень слухав саме російською мовою, то, відповідно, весь цей набір, весь цей багаж знань в твоїй голові, він присутній російською мовою. І здебільшого ці фрази не перекладаються. І тому, коли ти, наприклад, хочеш збагатити своє мовлення, перейшовши на українську мову, приправивши своє мовлення якимись фразами, то ти можеш з'ясувати, що в голові в тебе рясніють якраз фрази з російської культури, яку ти хочеш, якої ти хочеш позбутися. Але для того, щоб вжити української фрази, ти маєш її звідкись взяти. Знову ж таки, на прикладі, ти можеш сказати банальну фразу «я втомився», і вона, знову ж таки, різними мовами звучатиме однаково. «Я устал», «Jestem zmęczony», «I'm tired». Але ти можеш вдатися до запозичити вислів з культури, наприклад, з Лесі Українки. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Сенс цієї фрази ідентичний. Він, це означає, що я втомився. Але ти передаєш це, занурюючись, черпаючи з джерела культури. Ця фраза, знову ж таки, абсолютно неперекладна на інші мови, бо людина, яка не знає <laughs> цю фразу класичну з Лесі Українки, вона для неї буде абсолютно безсенсовна. Наприклад, десь в Москві ти скажеш: руки терпнуть, сліпаються глазки, <laughs> на тебе ну, подивляться, не розуміючи, про що йдеться, тому що люди не занурені в культуру. І тому моя теза полягає в тому, що, звичайно, ти можеш опанувати певні слова, які дозволять тобі в найпростіших ситуаціях комунікувати. Але для того, щоб повноцінно заговорити певною мовою, ти мусиш неодмінно зануритися в культуру. Тобто, якщо ти викинув певний багаж, який ти накопичив в російській мові, то ти повинен замістити його ідентичним багажем з української мови. А для цього ти мусиш прочитати кілька десяток книжок, і причому книжок художніх, художньої літератури, саме тому, що коли ти читаєш професійну, якусь книжку з професійної літератури, то здебільшого ти якраз там стикаєшся з однозначними, одноманітними фразами. А щоб насити, насититися оцим багажем культури, ти мусиш прочитати багато книжок художньої літератури, ти мусиш слухати українські пісні, ти мусиш дивитися українською мовою кіно і за можливості відмовитися від споживання всіх цих культурних продуктів російською мовою. Тому Тому так, з одного боку, перейти на українську, на мій погляд, не становить проблеми для українців, в тому сенсі, що всі українці на пасивному рівні її знають, навіть якщо ніколи активно в житті не використовували. І, в принципі, перейти на українську спершу, можливо, не дуже досконало може будь- будь-який українець. Але з іншого боку, якщо ти хочеш досягнути певного рівня, якщо ти хочеш гратися мовою, тому що мова насправді може бути барвистою, може бути насиченою, багатогранною, сповненою різноманітних мовних ігор, використання різних цитат. Якщо ти хочеш всього цього досягнути, то це, вочевидь, неможливо без певних системних зусиль з твого боку. Я свого часу пройшов цей шлях, моя перша мова була російська, і я коли, зрештою, усвідомив, що <laughs> я знаю багато всього російською мовою, але це мені не допомагає, а навпаки заважає вдосконалити мою українську, то я поставив собі завдання читати багато українською мовою, просто відкривати словник. Якщо ти знаєш якесь слово російською, але ти не годен одразу знайти відповідник українською, просто відкриваєш словник і дивишся це слово. Якщо ти знаєш якусь фразу російською мовою, і це не є фраза з російської літератури, а це, наприклад, є фраза з латини, але ти знаєш її в російському перекладі, як багато чого ми знаємо в російському перекладі, ти шукаєш, як ця ідіоматична фраза має лунати українською, бо не завжди ти з російської можеш адекватно перекласти. Знову ж таки, приклад. Російською мовою фраза «шляхи <laughs> путі Господні неісповідімі». Я думаю, багато хто знає цю фразу. Ти просто так механічно з голови її на українську не перекладеш, бо в перекладі на українську вона звучить «шляхи Господні недовідомі». Неісповідімо перекладено як недовідомі. Ти просто механічно це не перекладеш, ти маєш прочитати цю фразу, стикнутися з нею. Це стосується десятків інших фраз, які з латини чи з будь-якої іншої мови ти знаєш в російському варіанті. Тому лише бажання, лише воля, вона може допомогти тобі досконало опанувати українську мову.
Пане Сергію, ще виникли одразу декілька запитань до вас стосовно цієї ситуації. Зокрема, ви згадали про те, що найлегше вивчати українську мову саме дітям, але ми зараз стикаємося з таким парадоксом, що у україномовних батьків, зокрема, я так розумію, часто це ті самі переселенці чи внутрішньо переміщені особи, у них, як правило, російськомовні діти. Батьки перейшли на українську, а діти далі продовжують розмовляти російською. Чи можете пояснити цей парадокс чи цей феномен, чому так дітям важко переходити з російської на українську?
Ну, мені видається, що це справді є досить істотна проблема. Зокрема, в Києві вона теж дуже відчутною є.
Я, я вважаю, що в Києві, напевно, найбільш русифікований прошарок сьогодні – це діти старшої школи і, ну, загалом школярі, так?
Угу.
Тобто, в, коли навіть молодь вже переходить в університет, то, то часто вона переходить на українську мову, а саме шкільництво дуже сильно русифіковане. Безперечно, що це пов'язано, мова – це складний соціокультурний інструмент, соціокультурний механізм, який пов'язаний із певним престижем, із певними комунікативними спроможностями, комунікативною потужністю певної мови. Ну і, на жаль, через тривалі десятиріччя, сторіччя русифікації російська мова у нас тривалий час мала потужніше, значно потужніше комунікативне становище в Україні. Окрім того, вона вважалася престижною, нею було престижно, модно розмовляти. Сьогодні, справді, ті царини, які регламентовані законом, а вони стосуються здебільшого дорослих людей, то ті царини, вони українізуються. Тобто тут українська мова посідає становище. Зрештою, це пов'язано із тим, що люди, досягнувши дорослого віку, роблять свідомий вибір на користь української. В дитячому середовищі, вочевидь, це так просто не працює, і тому ми стикаємося із ситуацією, що дітлахи в шкільному віці використовують частіше російську мову, аніж українську. Навіть справді буває так, що дитина там до шести, до семи років лише українською мовою виховувалася в родині, але пішовши до школи, задля того, аби не бути білою вороною, де більшість дітей говорять російською, так само переходять на російську. Це, це істотна проблема, яка, знову ж таки, навряд чи розв'язується в механічний спосіб. Тобто це можна розв'язати, мені видається, за допомогою створення, ну, певного потужного шару українською мовою, сленгової культури, масової культури, популярної культури саме для шкільництва. Тобто недостатньо писати книжки для дорослих, недостатньо писати книжки для дітей, має бути масова культура саме для підлітків. І коли українська мова ставатиме модною, вживаною активно в тікто, в тіктоці, в інших соціальних мережах, які використовуються дітьми і молоддю, коли вона стане престижною і говорити нею означатиме вивищитися, а не в певний спосіб себе маргіналізувати, то в такий спосіб, безперечно, що буде відбуватися перехід на українську мову. Тому дійсно це парадокс. З одного боку, вивчити українську простіше, коли ти є дитиною, тому що ти органіч-, в органічний спосіб заходиш в культуру, тобто ти пізнаєш як табула раса, як чистий аркуш, ти просто записуєш всі ті, всі ті шари культури, про які я згадував українською мовою. Ти не, ти не муситимеш колись в майбутньому переходити, робити свідомий вибір. Але з іншого боку, саме через певні моменти престижності станом на сьогодні у нас виходить протилежна ситуація. Потрібно думати, як, як це долати.
Пане Сергію, а цікаво, якщо от російськомовний українець чи українка таки в певному відтинку часу збереться силами і буде вивчати українську мову, дійде до цього осмислення, що її потрібно вивчати. Цікаво, до чого їм, ось цим людям, потрібно готуватися на початках? Які етапи, можливо, неприйняття суспільством їм доведеться пройти?
Ну, по-перше, я хочу ще раз підкреслити, що все-таки варто для себе ухвалити рішення, що я переходжу на українську мову. Це не обов'язково має бути перехід одномоментний, від завтра говорю лише українською. Це може бути поступовий перехід, який займе, наприклад, кілька місяців або, можливо, навіть кілька років. Тобто спершу ти почнеш використовувати українську в певних сферах, на роботі, наприклад, або з однодумцями, або в родині, але ти можеш собі залишити можливість користуватися, наприклад, російською десь інде. Тобто ти пройдеш певний момент білінгвізму, який може тривати від кількох місяців до кількох років. З іншого боку, на мій погляд, потрібно все-таки таке рішення ухвалювати і, по-друге, змиритися з тим, що твоя мова спершу, твоє мовлення спершу не буде досконалим, але це не є проблемою. Знову ж таки, у нас українською не всі досконало говорять, і краще на цьому нашому етапі розвитку говорити недосконалою українською, але все-таки вона буде з кожним днем, з кожним тижнем вона буде покращуватися, вона буде поглиблюватися. По-третє, на мій погляд, якщо у людей є діти, варто зробити зусилля і почати дітей одразу виховувати в українській мові. Ну і четверта порада, безперечно, вона стосується того, що обмежити себе від російської мови, якщо ти хочеш її, ну, позбутися її, обмежити себе, не дивитися російською нічого, старатися нічого не читати, старатися її не використовувати і навпаки якомога більше споживати, всотувати в себе української мови. І якщо ти матимеш бажання, то абсолютно все є, що називається, досяжним і немає жодних неподоланних перешкод на цьому шляху. Просто мати бажання, і я переконаний, що за два роки ти зможеш досягнути, ну, практично того самого рівня знання української мови, яку людина мала стосовно російської мови. Просто мати бажання створити для себе певне середовище, створити для себе певні умови і якомога більше споживати української мови. Стосовно сприйняття людей, ну, звичайно, у нас суспільство, в принципі, сповнене різноманітних комплексів, суспільство сповнене різноманітних, я не побоюсь цього слова, навіть хвороб, можуть бути і певні хейтери, які з одного боку <laughs> можуть тобі, скажімо так, закидати, чого ти раптом на українську перейшов, якщо це люди, які не розуміють, не зрозуміють твого кроку. Таких людей просто потрібно, я думаю, уникати. Якщо люди сьогодні самі не переходять на українську, але крім того ще і не розуміють кроку інших, і ще будуть намагатися тебе зупинити, то значить ці люди просто не відчувають цінності моменту і цінності української держави і нації. З такими людьми можна просто перестати спілкуватися. Якщо будуть люди, які навпаки з іншого боку критикуватимуть, що твоє мовлення є недосконалим, то ну, це так само є не твоєю проблемою, а це є проблемою цих людей. Тому що не розуміти, в якому ми перебуваємо зараз історичному моменті, це так само означає просто не, неадекватно сприймати реальність. У нас дійсно є кілька мільйонів людей, це українці, але вони через тривалу русифікацію мають своєю першою мовою, першою мовою російську. Першою мовою це означає, що їхні батьки їх з дитинства навчили цієї мови, потім вони, можливо, в школі навчалися цією мовою. Ну, от я, наприклад, в дев'яностих роках навчався в школі російською мовою. І мене батьки в українську не віддали, я навіть не знаю, чи в Луганську на той момент, я в Луганську був, чи в Луганську на той момент були українські школи, я на той момент про це не замислювався дитиною. Тобто це не моя провина до певної міри. Але потім мені потрібно було те, що інші діти, наприклад, у Львові чи в Івано-Франківську з дитинства засвоювали, мені доводилося докладати зусиль. І я вважаю, що такі люди, які переходять на українську свідомо і докладають зусиль, вони з нашого боку, з боку тих, хто вже користується українською, вони заслуговують не на якісь закиди і критику, а вони навпаки заслуговують на а, заохочення і на похвалу, тому що вони зробили насправді, ну, ключовий, можливо, вибір в своєму житті, вибір ідентичності, вибір певної трансформації своєї свідомості. Це мужній крок. Вони зробили свідомо те, що, наприклад, частина українців мала з дитинства як даність.
І якщо вони це зробили, то ми маємо всіляко їм допомагати на цьому шляху, радити і в жодному разі не критикувати. Сьогодні вони помиляються, сьогодні вони говорять недосконало, але через рік ми можемо їх не впізнати, і вони будуть досконаліше володіти мовою. Тому всім українцям потрібно збагнути дві речі. Я думаю, що російська мова в Україні не має майбутнього, тобто рано чи пізно українці перейдуть на українську. Краще перейти раніше, краще задавати тренд, аніж потім наздоганяти. Ну і з іншого боку, потрібно бути трішечки більш толерантними до того, хто став на цей важливий, визначальний, але не такий, як може здаватися, простий шлях.
Пане Сергію, ще хочу і хотів би почути вашу думку. От зараз дійсно багато батьків стараються захистити своїх дітей від російської мови, від російських мультиків, від загалом розуміння цієї мови. На вашу думку, чи потрібно, чи потрібно знати російську в Україні? І також цікаво теж вашу думку почути стосовно того, чи можна забути і перестати розуміти російську в Україні.
Цікаве запитання. Я думаю, що якщо так, скажімо так, абстрагуватися від нашого історичного розвитку, то мені видається, що розуміти російську українці автоматично не, не, не мали. Тому що ці мови все-таки мають певну дистанцію. Тобто ми автоматично розуміємо білоруську мову, знаючи українську. Для розуміння польської нам потрібні все-таки певні зусилля, певно, потрібно все-таки зрозуміти подібність цих, цих мов. Да? Наприклад, там на письмі може бути все більш зрозуміло, ніж на слух. Потяг, почонг, використовувати викожиста чи таке і таке інше. Стосовно російської, мені видається, дистанція все-таки так само є такою, що ті діти, наприклад, які не вивчали з дитинства російської, вони її сходу і не зрозуміють. Тому в якомусь абстрактному світі майбутнього, безперечно, я думаю, що це реально не, не знати російської. З іншого боку, все-таки, якщо повернутися до реальності, то російська нас все-таки так чи інакше оточує. І я переконаний, скоріше за все, що ще десятки років так чи інакше ми будемо її принаймні на пасивному рівні розуміти. Чи потрібно її знати?
Дякуємо, пане Сергію. Мусимо завершувати наше включення. Щиро дякуємо за ваші думки, за ваші коментарі. Керівник аналітичного відділу в Центрі контент-аналізу, ведучий українського радіо Сергій Стуканов був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Сергію, тримаємося.
На все добре.